Біля підніжжя Чернечої гори збираються охочі вшанувати пам'ять Кобзаря. На шляху, яким його несли востаннє, спочатку кладуть квіти до пам'ятника Івану Підкові. Далі ж виступ колективів. На цю подію приходить щорічно, розповідає місцева жителька Юлія Зозуля. Цьогоріч, каже, взяла на роботі вихідний.
Віддати пам'ять, честь, да, нашому Кобзарю, тому що він не тільки писав гарні твори і малював історію, да, але він ще жив Україною. Тому дуже важливо мені бути тут і українізувати, да, нашу культуру, нашу національність. І це як пам'ять про те, що, за що ми зараз боремось. Бо його слова, да, борітесь і поборете, зараз саме актуальне в ці часи, щоб дійсно ми пам'ятали, що треба боротись.
Учасники ходи підіймаються на гору, кладуть квіти до пам'ятника Тараса Григоровича та вшановують хвилиною мовчання загиблих воїнів. З кінця вісімдесятих років приходить до цього місця місцевий житель Анатолій Леонтьєв. Каже, твори митця надихають і на власну творчість.
Дві картини моїх там виставлено в вестибюлі, дві Катерини. Це одна копія Катерини в натуральний розмір, а друга моя власна інтерпретація Катерина два. Я дивлюсь, що в принципі, незважаючи на ковід, незважаючи на війну, в принципі, люди сюди їдуть і ходять, і е, всі знаменні дати вони відмічають. Це дуже важливо, дійсно так. Тому що нам ще Шевченка відкривати і відкривати.
Після завершення офіційної частини люди можуть відвідати у музеї і виставку черкаських художників, каже одна з них Тамара Гордова.
Там є роботи на шевченківську тему. Там я виставила, ще вчора виставила серію прикрас, які характерні для українських жінок. Для мене взагалі Канів важливий, бо в сімдесят шостому році у мене перша моя в житті виставка була в соборі Успенському в Каневі.
На заході презентували і нагороду для Тараса Шевченка «Лицар серця», говорить очільниця Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко.
Тарас Григорович Шевченко у нас перша величина, перший лицар, якому вона сьогодні була вручена. Ця ідея, бачите, народилася у наших колег, у пані Галини Сімхи, коли знайдене було бурштиновий злиток, схожий на серце. І коли вона його в Бучі закопала під час окупації, то треба сказати, що якраз і тоді народилася ідея, що це серце має бути саме тут, де Тарас. Бо Тарас наш романтик, він же виростав із романтизму.
Заходи вшанування відбуваються щорічно, та два минулі роки через повномасштабне вторгнення у цілях безпеки долучалася обмежена кількість людей, каже начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Такі заходи, вони надзвичайно необхідні саме для на стійкості нашого духу, духу нашої нації. Сьогодні ми говоримо дійсно про ті речі, про які Великий Кобзар нам всім заповів. Це про нашу споконвічну боротьбу за свободу, за волю. Це те, за що сьогодні борються наші захисники і захисниці. Це те, що ми маємо нести в себе в серці для того, щоб залишатися стійкими і незламними.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.